Нейрографіка – це класна методика, яка спрямована на гармонізацію психологічного стану. І це дуже така швидка допомога кожному. Хто не малює, хто не вміє, не знає, не хоче, не буде, <laughs> то це такий швидкий спосіб собі допомогти, згармонізувати, вийти з такого якогось важкого стану, коли або агресія, або незадоволення, або дуже плакати хочеться. Ну, тобто це якраз такий швидкий спосіб, який допоможе нам вийти з цього стану і подивитися на питання під іншим кутом. Під час малювання активізується і формується нове сприйняття ситуації, нові нейрончики, які нам далі будуть допомагати вже по-іншому проживати своє життя. Створив психолог Павло Піскарьов у 2014 році. Це доволі нова, але вже дуже мною улюблена, любима, <laughs> закохана така практика, яка допомагає створити зв'язок між свідомим і несвідомим. Так? Тож пізнання себе, краще починайте чути свої бажання, свої емоції. Да? Найкраще для нейрографіки брати лайнери розміром 0,3-0,8 мм. Але з своєї практики скажу, що я малювала і фломастерами, і маркерами, і олівцями.
Нейрографічна лінія. Отже, нейрографічна лінія – це лінія, яка ведеться туди, куди не планується вести, коли немає якихось закономірностей, і вона просто йде інтуїтивно, без назначеного напрямку. Потренуватися
собою і намагатись його вести, да? І ось таким чином потренуватися, малювати нейрографічну лінію. А приступаємо до початку практики вибрас. Для того, щоб перейти на цю практику, нам треба зайти в стан, або вже бути в ньому, або зайти в цей стан, який ми хочемо пропрацювати. Це може бути тривожність, якісь негативні думки, роздратування. Отже, почнемо з глибокого вдоху. Повільний видох можна через рот, через таку трубочку. Вдох і видох. Можна приплющити очі і згадати той стан, ту подію, коли у вас щось було. Наприклад, я згадаю про те, як в мене зламалася машина, і я вирішую всі ці питання з її ремонтом.
Отже, заходимо в свою історію, в свою загадку. Згадайте, яка погода, які емоції, які в тілі почуття, які навколо вас люди, що ви бачите, що ви відчуваєте, повністю пориньте у цей стан. Візьміть, будь ласка, розплющуйте очі, візьміть фломастер і нагнітіть цей стан до 100%. Прям візьміть ось так ручку і на максимум перегорнули, згадали той стан і зробили вибрас. Вибрас – це така лінія, трошки агресивна, неконтрольована, щоб ось таким чином її вивести на папір. Далі, якщо у вас є ось тут в цьому хаосі фігура, наприклад, у мене ось тут класний овальчик, то його можна навести. Так. І далі проводимо через всі ці лінії нейрографічні лінії. Ось, наприклад, тут закінчилось, то я почну з цієї лінії і її пронейрографую. Воно може зайти з будь-якої сторони і вийти так само. Промальовуємо нейрографічні лінії, створюємо нові нейронні зв'язки в нашому мозку і продовжуємо нейрографувати. Не забуваємо, що це лінія, яка легко змінює свій напрямок, і ми ніколи не знаємо, куди вона прийде. Віддаємось почуттю в нашій руці і нашій інтуїції, яка нам допоможе створити цю нейролінію. Так. Коли вам буде достатньо ліній, у нас з вами є ось такий набросок. Що ми робимо далі? Далі ми скруглюємо. Які є правила по скругленню? Дивіться, ось у вас дві лінії, ми можемо просто об'єднати ці частинки, скруглити всерединку. Ось таке коло зробити. Ось таким чином ми скруглюємо. Найголовніше правило – це не залишати гострих кутів, бо гострі кути, гострі лінії, якісь зацепки, які є в нашому малюночку, сприймаються нашим мозком як конфлікт. Тому, дивіться, можна ось таким чином все поскруглювати, всю вашу роботу. І коли ми скруглюємо, то звертаємо увагу на свої емоції, свої почуття, свої реакції в тілі. Бо якщо це дуже така сильна тема, яка вас дуже тривожить, да? Якщо там великий заряд, то в тілі будуть підійматися стани, реакції, думки для того, щоб вирішити цей внутрішній конфлікт. Значить, домальовуємо таким чином, щоб у нас лінія не залишала гострих куточків або обірваних ліній. Найголовніше зробити плавні переходики між всіма цими лініями. Так, я малюю великим маркером, щоб вам було добре видно, але найкраще взяти лайнер, тоненький фломастер, ручку або олівець. Або якщо ви теж хочете по-швидкому, <laughs> то можна взяти і ось такий. Так, звертайте увагу на свої думки. Не забуваємо, найголовніше це дихати під час, взагалі дихати під час будь-якого, взагалі дихання – це дуже такий важливий елемент в житті, який повинен бути присутній. Але що означає дихати? Це означає робити вдох на повні груди і такий повільний видих через рот. Це допомагає стабілізувати нашу нервову систему, зробити її спокійнішою, до мозку доходить кислород, і тоді йде гармонізація всіх процесів, покращення розумової діяльності, фізичної. Якщо у вас будуть будь-які питання по цій техніці, пишіть мені в особисті, я відповім кожному на ваші запитання. Так. Але я дуже рекомендую, якщо ви ще не спробували, то спробувати дану техніку. Я дуже багато малюночків малювала в цій техніці. З свого часу мені ця техніка дуже зайшла, бо вона така арт-терапевтична і допомагає дійсно знайти контакт з собою. А коли у нас є цей контакт, то ми знаємо, що нам подобається, ми себе чуємо, ми відпочиваємо, коли нам важко, ми навпаки знаємо, що ми, наприклад, хочемо, і тоді це робимо більш впевнено.
Тому що в нас є впевненість в тому, що це точно те, що нам потрібно, те, що нам хочеться зробити, і немає ніяких сумнівів. Тому, якщо вам до вподоби, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал. І якщо вам дійсно сподобалася ця техніка, то я можу зробити більше відео на дану тематику. Так. Давайте ще раз нагадаю, що всю увагу в тіло, в свої думки. Якщо десь хочеться, можна домалювати фігуру, наприклад, коло. Коло – це в нейрографіці, це гармонізація, це ресурс. Якщо вам потрібен якийсь ресурс, то можна його тут і домалювати, намалювати будь-яке коло по своїй руці, як веде, і назначити його ресурсом. Там багато ще всього можна розказувати про нейрографіку, але це ось таке перше вводне заняття, яке дасть змогу зрозуміти, наскільки вам цей метод до вподоби, наскільки він вам заходить як творчий такий процес. Насправді тільки від вас буде залежати, наскільки ви зможете поринути усередину себе, у такий медитативний стан малювання і зосередитись. Тому дуже рекомендую малювати наодинці, без музики, без телевізору. Так. І коли ми промалювали, все згладили, переходимо з вами до кольору. Колір беремо інтуїтивно, до речі, обов'язково продивіться ще раз, може десь ви щось не згладили, і це впаде вам в око обов'язково. Як ще раз нагадую, що наш мозок бачить всі гострі кути більше, ніж <laughs> округлі. Наш мозок так заточений, щоб бачити негармонійні елементи. Так, кольори. Немає тут ніяких кольорових познак, позначень, означень. Немає, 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 немає і не буде. Кожна людина окрема, індивідуальна, неймовірна, класна, і кожен колір для вас означає саме ваш колір.
Так, отже, беремо олівці, беремо інтуїтивно колір, той, який саме вам до вподоби. Якщо ви не знаєте, який вам подобається, просто можете з заплющеними очами протягнути руку і взяти той колір, який вам попадеться. Одне з головних правил малювання нейрографіки – це те, що треба замальовувати три елементи замкнутих. Наприклад, я обожнюю оранжевий, для мене оранжевий – це про насолоду. Можете також відслідкувати, який з кольорів вам про що. Три елементи – це ось 1, 2, 3. Ось ці три елемента зафарбовуємо. Дивіться, можна більше, можна менше, все інтуїтивно. Ви все себе питаєте, як мені подобається, як я хочу, який колір, що буде зараз найкращим кольором для мене. Бачите, одразу знаходяться елементи, які треба скруглити. Ось так. Так, далі. Обираємо наступний колір. Додам ніжності. Рожевість мені це про ніжність. Тож, прикрасимо мою машину і аварію. Тож прикрашу свою машину і ремонт своєї машини ніжністю і теплотою. Так, зафарбовуємо таким чином, щоб ось ці межі, вони у нас з вами розпливлялися. <laughs> Щоб був перехід, щоб у нас не було границь, щоб ми собі не створювали ці границі, а у нас був такий плавний перехід з одного стану в інший. Тож ми зафарбовуємо не кожен елемент окремо, а одразу всі. Це теж такий психологічний для нашого мозку такий обов'язковий елемент. Так, зафарбовуємо. Якщо нам хочеться десь повторити цей колір, повторюємо і нагадую про три елементи. Тож, три і більше. Ось такі переходи можна дороблювати самостійно. З рожевим фіолетовий дуже класно комбінується по краю.
Це вже більш такі творчі моменти, якщо не хочеться, це не обов'язково. Це вже лише ваш творчий смак. До речі, дуже рекомендую вішати ваші малюночки на видне місце. Цей малюночок буде ще працювати, він буде ще довго працювати, і настане той час, коли ви на нього подивитесь і зрозумієте, час його зняти. І в той самий час він відпрацював цей ваш малюночок, ту емоцію, яка була намальована. Або можна складати у блокнотик, або, ну, дивіться, це теж у кожного свій підхід до цього методу. Хтось зберігає всі ці малюночки. Я люблю прям вішати. Дивлюсь, дивлюсь, коли мені малюночок перестає подобатись, то я його знімаю. Дуже класно працює саме на візуалізацію стану. Так. Так, можна і ось так зафарбовувати. Залежить від натиску, ніжно, насичено, кольорово, як подобається. Дивіться на свій малюночок обов'язково, трошки здалеку ось так. І якщо вам не подобається щось, домалюйте до того стану, як подобається. Якщо не хочеться більше малювати, не малюйте, можете домалювати потім, якщо буде бажання. Тобто його можна домальовувати ще декілька разів. А тепер можете проаналізувати, чи змінився ваш внутрішній стан, які відчуття у тілі. В коментарях заходьте до нашої телеграм-групи, запрошую всіх бажаючих, особливо діток, які люблять творчість. І давайте ділитися своїми малюночками та емоціями. З вами була я, Бандурська Світлана, на каналі Artzaika.